Ми стоїмо однозначно на позиції, готуємо додатково ще один законопроект, який повинен розкрити всіх кінцевих бенефіціарів усіх мас-медіа. Люди повинні знати, хто є кінцевим власником, реальним правдивим власником будь-якого медіаресурсу.
Пане Руслан, ну Льовочкін, Фірташ не заперечують, що саме вони власники Інтеру.
Це є перше, це до питання прозорості. Тому що якщо ми говоримо про прозорість такої серйозної угоди у 2013 році, то це питання є практично риторичне. Да? У 2013 році що там могло відбуватися в принципі прозоро? Крім того, телеканал «Інтер», так як ми вже тут говорили, це є одна з найпотужніших інформаційних машин у нас в країні. І тому питання законності, легітимності, походження коштів при переході власності на даний телеканал, воно повинно бути під прицілом відповідних органів, які це контролюють, не тільки Генеральної прокуратури, усіх контролюючих абсолютно повністю органів. І ми не можемо тут говорити, який тиск на опозицію. По-перше, яка опозиція? Перепрошую, це є ті люди, які призвели країну до того стану, який ми на сьогоднішній день маємо. Те, що їхня позиція відрізняється від позиції сьогоднішнього президента, це не означає, що вони є насправді опозицією в розумінні європейської парламентської практики. Вони просто репрезентують думку великого олігархату, який волею долі українського народу опинився зараз поза межею влади. І використовувати зараз своє становище для того, щоб не давати можливості працювати правоохоронним органам, це абсолютно некоректно. Якщо є ця угода абсолютно чистою, абсолютно прозорою, є прозорим походження цих коштів, покажіть, будь ласка, Генеральній прокуратурі, у чому проблема? Я не бачу тут жодних питань. Якщо кандидат або в будь-яку місцеву раду, або кандидат у мери є представником тої чи іншої політичної сили, рекламуючи, просуваючи інформаційно ту чи іншу політичну силу, відповідно підтримується і відповідний кандидат. Крім того, якщо ми говоримо про те, що політика в нас в якісному розумінні цього слова, в європейському розумінні цього слова, повинна бути представлена відповідними політичними партіями для того, щоб виборець дійсно розумів, яка ідеологія пропонується тими чи іншими кандидатами, то в такому випадку, безумовно, роль медіа в плані просування тої чи іншої політичної сили, вона буде дуже велика.
Дякую.
Треба пам'ятати про причини тих електоральних уподобань на Сході і на Півдні. Причина – це є фактично інформаційний голод і та інформаційна політика, яка велася з усіх наших телеканалів, і, ну, не з усіх, але з більшості, і з більшості мас-медіа. І це є та проблема, яку ми піднімали на початку передачі. Інтер, інші телеканали, які фактично нав'язували людям певну картинку, яка була абсолютно далекою від реальності. Це теж є факт.